Мої вітання в ефірі «Тема дня», і до нашої студії ми запросили доктора медичних наук, це Денис Себов. Я рада вас вітати. Доброго дня.
Доброго дня, вітаю.
Отже, щороку у кінці вересня відзначається Всесвітній день серця, і, певно, серце – це найголовніше, один з найголовніших органів у людському організмі. Але, згідно з даними ВООЗ, захворювання серцево-судинної системи є і залишаються основною причиною смертності у всьому світі, в тому числі в Україні. Що з цієї серцево-судинної системи хворіє найчастіше?
Ну, взагалі, серцево-судинна система – це традиційне серце та й судини, як це є в назві. Тому можемо так і сказати, що е, є захворювання серця або судин, які живлять серце, е, з серцевого м'язу, і судин, які у нас живлять весь організм. І тому, дійсно, якщо ми говоримо про серцево-судинну систему, ми говоримо одночасно про всі інші органи системи, тому що вони всі живляться через судини. Тому серцево-судинні захворювання, вони, вони і найважливіші, і вони, на жаль, і найрозповсюдженіші.
Угу.
І якщо ми говоримо про смертність, дійсно, близько ста шістдесяти тисяч українців щороку загинають саме за захворювань, захворювань серцево-судинної системи. Ну, ці цифри, що приголомшливі, тому що ми говоримо про те, що ну, майже такі, таке місто, як Одеса, да, загинає за декілька років тільки в Україні.
Так.
А якщо ми говоримо про весь світ, то це мільйони е, населення. І дійсно це велика проблема, і її потрібно вирішувати на загальних рівнях, на, на державному, на рівні міста, е, округів госпітальних, і вирішувати її системно або інтегративно, щоб це було не тільки якісь точкові заходи, це має бути ціла, ціла програма, причому це не тільки стосується а, саме захворювань, а й профілактики їх і поводження пацієнтів, тому що профілактика серцево-судинних захворювань – це е, потрібно починати на рівні здорового пацієнта.
Угу. Угу. Ну і зрозуміло, що неможливо за один рік все змінити. Так, ми до ефіру з вами говорили приклади інших країн, які змогли подовжити середню тривалість життя завдяки комплексним багаторічним програмам. Який приклад може взяти Україна?
Так, дійсно, тривалість життя – це один з найвагоміших показників успіху в державі. І ну, можна рахувати і смертність, і захворюваність, але Це результат, да, такий восени, як ми говоримо, після того, що скільки прожив, прожила кожна людина. Так ось в Україні, на жаль, тривалість життя знижується з багатьох причин, і серцево-судинне захворювання – це теж одна із найважливіших причин, чому знижується середня тривалість життя українця. Якщо ми говоримо про інші держави, яких це зростає тривалість життя, і можна взяти не саме розвинені країни, а наші, наприклад, сусіді, це, це Польща або Фінляндія, які поруч, в них є цілі загальнодержавні програми, які націлені не тільки на виявлення активних серцево-судинних захворювань, на їх лікування і ускладнень, а й на е, традиційне поводження пацієнтів як населення. Тобто ми говоримо зараз про такі заходи, як втілення фізичних вправ, е, пропаганда здорового засобу життя, обмеження вживання алкоголю, ну і такі, наприклад, заходи, як обмеження повареної солі. На жаль, збільшена кількість повареної солі в раціоні сприятиме розвитку артеріальної гіпертонії і таких захворювань, які пов'язані з підвищеним артеріальним тиском. Наприклад, той же Фінляндії говорить про те, що обмеження на рівні держави загального середнього вживання повареної солі з п'яти грамів до трьох грамів збільшило, ну, в комплексі всіх заходів тривалість життя на десять років. Якщо ми говоримо про е, е, мешканців Фінляндії, то це приріст майже десятирокового при тривалості життя за е, той період, коли в нас було з дев'яностого року.
Мгм.
Тобто ми говоримо за тридцять років, ми таки маємо позитивний досвід наших сусідів.
Мгм. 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 А яким чином держава може контролювати споживання солі кожного громадянина?
Це загальнодержавні рекомендації, обмеження повареної солі в технологіях виробництва.
Мгм. Мгм.
Ми говоримо зараз про готові продукти харчування, про консервації, про вироблення хлібу і інших готових продуктів, де в нас, на жаль, іде ну, таке, ну, я не, не впевнений, що повний безконтроль, але є е, такі, скажімо, не дуже точні рекомендації щодо обмеження повареної солі в таких продуктах харчування.
Мгм. Мгм.
І це, якщо буде таке обмеження, ну, навіть якщо пацієнти будуть дотримуватись такої безсольової дієти, і це одна з порад для пацієнтів, у яких вже виявлено серцево-судинні захворювання, то це, по-перше, профілактика так названого набрякового синдрому, тому що проблема в солі яка, що вона затримує рідину, рідину в організмі.
Мгм.
І ми говоримо про те, що обмеження повареної солі буде сприяти зменшенню обігу циркулюючої крові рідини і полегшувати функцію серця.
Мгм. Інша рекомендація – це фізична активність. Ну і дійсно, спорт – це зараз у тренді, так, це сучасний здоровий спосіб життя, так, і зазвичай ми ходимо до спортзали, аби тренувати м'язи, і, здавалось би, серце – це теж м'язовий орган, і воно постійно тренується впродовж всього життя, але все ж таки хворіє. Чому так?
Ну, дійсно, повільне скорочення серця – це для серця не про-, не, не є навантаженням.
Мгм.
Тобто є таке поняття автоматизму, і серце так створено, що воно має скорочуватись. Навпаки, якщо серце скорочується повільніше і е, не виробляється так званий спеціальний біохімізм, да, в серці, то буде гірше для стану серця, ніж його традиційне ритмічне скорочення і е, його, скажімо так, повсякденна діяльність.
Мгм.
Але, як любий м'яз, серце потребує е, певних навантажень і тренувань. Е, ще є такий медичний термін прекондиціонування. Це що означає, що серце має навантажуватись постійно, і тоді толерантність до якихось проблем буде менша, більша, тобто не буде серйозної реакції на якісь, мабуть, такі речі, як стресорний вплив на серце або якісь перенавантаження серцево-судинної системи.
Мгм. Мгм.
І це дуже важливо, регулярне тренування і спорт. Зараз є традиційна рекомендація – це не менш п'яти днів на тиждень, тривалістю не менш тридцяти хвилин на день регулярних спортивних тренувань. Саме яких це обирає сам пацієнт, який для нього комфортні і є сприйнятними. Тобто, от пацієнту подобається, наприклад, хода, да? Це дуже добре.
Мгм. Просто ходити пішки – це вже корисно.
Так, так, це вже навантаження певне на серцевий м'яз, дуже дозований і дуже фізіологічний, скажімо так.
Мгм.
Це традиційно для серця і природньо, так.
Мгм. Природні, так? Мгм.
Або для когось це біг. Ем, до речі, у нас є навіть рекомендація після сорока років щороку проходити так званий стрес-тест або велоергометрія, або тредміл. Тобто це проведення проби з дозованим фізичним навантаженням, певним навантаженням, да, коли лікар призначає пацієнту його фізіологічну природню ходу або е, виконування праці на велоергометрі, на велотренажері. І при цьому йде дослідження серця, його е, потенціалу та рівень артеріального тиску. Так ось при цьому навантаженні, так, при цій виконанні цієї проби можна е, запідозрити саме ті проблеми, які скриті і невідомі для е, спокою, і е, є е, першочерговим дуже важливою інформацією для того, якщо у нас є якісь скритні захворювання серцево-судинної хвороби.
Мгм. Мгм. Мгм.
Інша сторона медалі, якщо можна так сказати, це посилене серцебиття. Так, ви на початку сказали про некорисність, м'яко кажучи, такого занадто спокійного, так, серцебиття, а в нас багато повітряних тривог, стресів, так, і дійсно люди відчувають різкий, ну, такий, просто кажучи, стук серця, так, серцебиття. Це, це, ну, це, наскільки це погано, так, яким чином можна допомогти собі, так, можливо, ну, заспокоїти і себе, і серцебиття?
Це традиційна реакція на стрес. Підвищення числа серцевих скорочень – це, скажімо, реакція серця на викид адреналіну та інших речовин, які виробляються при стресі в організмі. І дійсно це не може бути ніяк корисно для серцево-судинного м'язу, особливо якщо це раптовий викид або так звана гостра стресорна, стресорна реакція на яких, якісь події.
Мгм.
В такому стані дійсно є рефлекторні проби для того, щоб сповільнити серцеве скорочення, це на натискання на очні яблука.
Мгм.
Можна їх більше про них дізнатися з інтернету або з періодики, з медичної літератури. Це для тих, хто хоче так якось допомагати серцевої судинній системі на, при впливі на стресорних реакцій.
Мгм.
А інше – це дійсно потрібно контроль і профілактика цих станів, щоб серце було адаптовано к таким ситуаціям. На жаль, ми не можемо їх винищити і знищити з нашої, так, уникнути.
Ну так, уникнути повністю, так. Мгм.
Тому ми маємо тренувати серце і робити це прекондиціонування, як я вже сказав, щоб серце було готове до таких стресів, мало резерви та вистачало того, того потенціалу серцевого резерву, щоб не було якихось, не дай Боже, ускладнень.
Мгм. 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 А що у десятій лікарні є для і профілактики, і якщо вже виявляються, то лікування хвороб серця?
Ну, в нашій лікарні вже запущено повністю серцева кардіологічна служба, яка надає медичну допомогу як на амбулаторному етапі, так і на стаціонарному, і застосування високотехнологічних втручань. З початку року виконано вже більше вісімсот коронарних ангіографій та більше трьохсот стентувань. Це саме ті втручання, які дозволяють допомогти хворим при гострому інфаркті міокарда і запобігти таких ускладнень, як великі обширні рубцювання та ускладнення цього дуже страшного недугу. І можу сказати, що наші лікарі вже повністю готові для того, щоб надавати медичну допомогу всеохоплюючи та в повному обсязі.
Мгм. Розкажіть детальніше про коронарну діагностику.
Так, коронарні артерії – це судини, які живлять саме серце. На жаль, буває такий парадокс, серце може качати кров за всім організмом і мати проблеми з власними судинами, які його живлять. Це так звана коронарна хвороба серця або ішемічна хвороба серця, як це називалося в минулому. Стенози коронарних артерій викликають такі захворювання, як стенокардія, при якому потрібно одразу звернутися. Це або ми знаємо ще названня ангінозний напад, або грудна жаба, коли є стискуючий біль за грудиною, який виникає традиційно при фізичному навантаженні, іноді в стадії спокою. І при цьому потрібно негайно звернутися до кардіологічного відділення або до лікаря-кардіолога для того, щоб виявити, тому що це іноді буває як передінфарктний стан, якщо це нестабільна ситуація, і виникати такі грозні ускладнення, як гострий інфаркт міокарда, і приводити до ускладнень.
Угу. Угу. Симптоми – це м, такий стиск, так, тиск у грудях, це раптово відбувається?
Так, це раптовий загрудинний біль стискуючого або пекучого характеру, який, як правило, в більшості випадків ірадіює.
Угу.
Він може ірадіювати або в нижню щелепу, або в ліву руку. Достатньо рідко, але буває таке, що це ірадіація у поперек або у живіт. Особливість цієї болі того, що, на жаль, коли вона виникає, пацієнт потім її ні з чим не сплутує. Це дуже характерний нудотний біль, який викликає ще страх смерті.
Угу.
Тому е, дійсно це такий, знаєте, варіант, коли, на жаль, е, мало хто з чим сплутає. Е, є одна проблема, що інфаркт міокарда не завжди починається через таку низку больових ангінозних нападів.
Угу.
Іноді це, особливо в молодому віці, зараз це дуже часто, інфаркт виникає впервинно, от, скажімо так, без якихось симптоматик. Але вісімдесят відсотків цих станів, навіть навіть більше, виникає через оцей ангінозний біль, тому ми застерігаємо і просимо, якщо є такі або подібні симптоми, однозначно звернутися до лікаря-кардіолога.
Угу. Угу. Такі прояви однакові у чоловіків і у жінок, чи є, можливо, відмінності?
Є деякі гендерні різності, наприклад, у чоловіків класичний ангінозний приступ виникає частіше, у жінок більш часто виникає нетрадиційний варіант, тобто біль або не такий характерний, як я говорив, за радіацією, або він не має такої сукупності, як стиску, стискуючого характеру. Проте, якщо ми говоримо про те, що більшість варіантів – це все ж таки стандартний традиційний ангінозний біль, і при ньому ми все ж таки рекомендуємо.
Угу. Ви зачепили вже питання тестування, так, назвавши стрес-тест, так, як можливий, можливість виявити приховані, так, захворювання. А що означає чекап для серця, для всієї серцево-судинної системи і яким чином визначити, що його, власне, потрібно проводити?
Враховуючи те, що ситуація достатньо розповсюджена, то чекап є розповсюдженим і традиційним, достатньо легким. По-перше, потрібно контролювати артеріальний тиск. Це дуже легко, про це просто потрібно пам'ятати. Взяти тонометр і переміряти артеріальний тиск протягом дня. Ми зараз говоримо не про тих гіпертоніків, які знають про це. На жаль, половина населення страждає на гіпертонію та не знає про це. Тобто на кожного гіпертоника є людина, яка також страждає на гіпертонію, але не знає про це. І це
Тим паче, іноді і симптоми не проявляються, так, до певного моменту.
так, так.
Угу.
На жаль, артеріальна гіпертонія не завжди буває симптомною. Ми говоримо про те, що е, ходять люди з, з артеріальним тиском вище за норму. Норма – це до ста сорока на дев'яносто міліметрів ртутного стовба. Е, стовба. І ми говоримо про те, що може бути сто вісімдесят і двісті, а симптомні, і пацієнти навіть її не відчувають.
Угу.
По-друге, це вимір рівня холестеролу. Це дуже важливо, або холестерину, як його всі знають, і його фракцій. Тому, якщо хоча б раз було підвищення рівня холестерину, пацієнт має розуміти, що це підвищений ризик виникнення так званих атеросклеротичних уражень судин. І ми зараз говоримо не тільки про серце, але й про головний мозок і про всі інші органи мішені, такі як сітківка ока, як периферійні судини кінцівок і нирки, коли, на жаль, може бути ураження і стенозування судин, які живлять ті органи системи. Про те, що ми говорили, що серцево-судинна система – це не тільки вона окрема, але й всі інші теж, які є в організмі.
Угу. Це система, так.
Так, ну і ми вже говорили про е, стрес-тест, про кардіограму, яка має бути щороку після тридцяти років.
Угу.
І ми говоримо про е, інші е, дослідження, такі як ультразвукове дослідження серця. Ну, це вже призначає лікар-кардіолог при наявності тої чи іншої підозри на захворювання.
Угу. Повертаючись до першого фактору, так, артеріальний тиск, у якому віці необхідно вже вимірювати щодня, контролювати свій тиск?
Е, є традиційна порада, що все доросле населення має контролювати раз на два роки обов'язково артеріальний тиск. Якщо ми говоримо про населення е, е, понад сорока років, то ми говоримо про традиційне і щорічне вимірювання артеріального тиску обов'язкове.
Це саме у лікаря, так, прийти до свого сімейного терапевта і, ну, вже правильно виміряти тиск.
Насправді ми не говоримо про лікаря, ми говоримо про те, що кожен, хто згадав про те, що потрібно поміряти артеріальний тиск, має його виміряти, навіть принаймні зайти в будь-яку аптеку і це зробити.
Угу. Аптеку. Угу.
Це не обов'язково купляти навіть тонометр. В кожній аптеці у нас є апарат для вимірювання артеріального тиску, навіть якщо він не презентований на столику поруч з фармацевтом, то за запитом він обов'язково фармацевт, фармацевт вам надасть, а так надасть поради для того, як виміряти коректно артеріальний тиск.
Угу.
Друге питання, що є такі стани, коли ми називаємо, що їх симптоми білих, білих халатів, або тоді, коли артеріальний тиск підвищується раптово і не є симптомом артеріальної гіпертонії. Ви знаєте, що стрес і, наприклад, куріння, як велика проблема, теж підвищує артеріальний тиск.
Угу.
Після викуреної сигари артеріальний тиск може підвищуватись до ста вісімдесяти міліметрів ртутного стовпа, і це реакція на потрапляючий в організм нікотин.
Угу.
І це одно з неблагоприємних факторів впливу куріння. Це не тільки вплив на легені, але й на серцево-судинну систему.
Угу.
І тут ми можемо сказати про те, що потрібно звернутися до лікаря, якщо навіть є підозра на підвищення артеріального тиску, для того, щоб лікар це зробив коректно або призначив так назва-, так звані моніторингові засоби вимірювання артеріального тиску, тому що є спеціальні комп'ютери, які влаштовуються на передпліччя і протягом доби достовірно виміряють артеріальний тиск у пацієнта, тому що є, я вже сказав, що такі ситуації, коли психологічно або стресорно підвищується артеріальний тиск, невмотивовано, і ще це не артеріальна гіпертензія, а тільки реакція на стрес.
Угу. Угу. Пане Денисе, я вам дуже вдячна за цінні рекомендації. Багато чого нового і важливого ми почули впродовж ефіру. З нами був Денис Себов, доктор медичних наук. Студію провела я, Світлана Пензова. Дякую, що дивилися. Побачимося.